Друзяки, у нас Лящевський. Фу-фу-фу-фу-фу. І це, друзі, просто мега-монстр. Друзі, це мега, мать його, монстр. І ми його зважимо. І ми його, друзі, зважимо, тому що він пузатий піпець. За нижню губу, як положено. От вам і накормлена точечка, друзяки. Дивіться, який він пузатий, друзі. Дімон.
І фартовий.
Отак, друзі. З першого закиду і в мене деснянський красень такий. Після потопа з'їздив додому, трошки завіз речей на стірку, на сушку, ну і знову тулю на Десну. До речі, почав прокльовувати лящ. Друзі, бачу, перегляди дуже сильно впали. Ну, немає в мене зараз можливості, так як я лежу в лікарні і в 15 кілометрах від Десни, саме де мій лагерь стоїть. Немає в мене можливості зараз поїхати десь в друге місце, в плані там на Дніпро, на водосховище, там ще на якусь річку другу, тому поки буде з Десни відоси. Але я з'їздив додому, це відео буде прикольно тим, що в мене дві нові прикормки, причому предсерійні, то буде вам цікаво. Рибка буде, обіцяю. Це, ну і, друзі, звісно, не ображайтесь, тому що, ще раз кажу, лежу в лікарні, 15 кілометрів від Десни, від мого лагеря, тому приходиться саме рибачити на Десні. Може на вихідних з'їжджу кудись на Десну далі і відзніму вас щось цікавеньке. Але бачачи, що реально переглядів дуже мало, навіть не хочеться знімати. Активність мала, так що не знаю, якось так. Буду робити коротесенькі, там по 25 хвилин, по 20-25 хвилин ролики. Буду показувати, нічого не буду розказувати, буду показувати чисто рибу. От, в двох словах пробігтись. Прикормка, от гачок, от наживка, все. Розтягувати зараз я відео не буду, так що, друзі, вибачайте, поки якось ще пару тижнів буде так. Ну а далі, звісно, як випишу з лікарні, то буде вже багато задумок є, але якщо будуть перегляди. Не буде переглядів, звісно, я їздити не буду, тому що я буду їздити в своє задоволення. А відео так, зніму, не зніму, чисто буде так. Тому що, так що, друзі, Я буду бачити від вас коментарі, вподобайки, значить, все нормально. А якщо така ситуація, то чесно, ну, немає сенсу знімати, кататися на різні якісь локації, навіть, ну, руки опускаються, тому що реально перегляди впали дуже погано. Так що, друзі, дивимося, буде цікаво. Нові дві прикормки, буде риба, буде все. Дивимося. Так, бандоси, що з приводу прикормки у нас? Я хочу зробити три сесії риболовні. І у нас буде, ну, це експериментальна розробки флагмана. Будуть, я так розумію, новинки. Це буковка Ч стоїть, це чебрець. І буковка Г. <laughs> Не повірите, але це груша. Блін, ну груша пахне взагалі класно. Чебрець незрозуміло. В кожної пачки я взяв по дві. Хочу, типа, їх, ну, якби трошки попробувати ними половити. Тому зараз я візьму чебрець, подивимося, що там внутрі в його. Тому що я ще не відкривав, самому цікаво. Вони ще типа в розробці, в тестах. Ну і цікаво буде подивитися, що флагман там придумує нам з чебрецем. Дві пачки замішаю їх. Звісно, буду я замішуватися на бустері. Бустер River, Big Fish, фідер страйковський. До речі, я зараз почав юзати його. Прошлий рік я брав все пугача, такі речі по флетовій риболовлі. Але мені зараз сподобалося, що для фідера дуже класно підходить. І я буду саме замішуватися на ньому. І, мабуть, все поки. А там буде видно. Тобто я водичку добавлю для замісу бустера River Feeder. Клас. Big Fish. Його багато не треба, бо там концентрат такий. І от на цьому саме я і буду замішуватися. Подивимося. Ух. Так що беремо чебреця, і там он Дімон щось. Що, покльовка? Дімон уже десь годину ловить, кормить точку, а я поки буду замішуватися. Ну і покажу, на що Дімон ловить. А третя сесія в мене буде на гранді або же я візьму спорт. Ні, спорта немає. Секрет. Що там? Секрет? А, і шоколад. Возможно, ще шоколад. У тебе секрет із Супрім? Ну, я хочу або секретом половити, або шоколадом. Ну, подивимося. Ну що, перше відкриття.
Не знаю, що таке чебрець, в душі не это. Ви поняли. Не розумію, що таке. Що?
Трава та.
Трава? Честно говоря, а ну на, иди понюхай ради интереса.
Та ща, я потом.
Ладно, короче. Поки я не розумію, що це. От груша чітко, от знаєте, як бойли грушові. Та ти що пахне? Барбарис. Тупо барбарисом пахне. Ладно, подивимося, що це за... Друзі, ну, бачу горох, бачу кукурузу, бачу горішки. Якось отак вона виглядає. В сухому вигляді. Вон горіх, вон бачу горох і бачу от жовта кукуруза. Зараз глянемо. Постачини немає. Ну, опять-таки, це в них експериментальне, тому який результат кінечний буде, ніхто не знає. Ну, а я попробую, як вона ліпиться і який буде по ній результат. Так, друзяки, було у мене два зволоження, зараз буде третє. Я її чуть-чуть усовершенствую. Ну, мені не вистачає тут постачинки, тому я її досиплю туди. А так, в принципі, чесно, якщо б я знав, як раніше пахне чебрець, ну, я розумію, що це якась трава, ну, більш мені ця прикормка більш весна-осінь. Да, Дімо, таке щось все спеції, да, більше нагадує спеції. Ну, якби, може, тому вона тестується саме літом, ну, не знаю. Ну, для мене, як для літньої, це... Коротше, зараз подивимося, як буде реагувати риба. Так, ну, в принципі, ліпиться вона офігенно. Води випила вона. Ти не пам'ятаєш, скільки це тара?
Там знизу написано.
Та там по этим, да.
А, там же ж по четверо.
Коротше, випила вона половину і 50 грам я ще додав флюра, розбовтав. Там в мене остаток була флюрогеля, я докинув, долив сюди. Так, ну що, я не знаю, що вам покажу. Покажу от в такому вона готовому вигляді. Як вона виглядає. Ну, чесно, я поки нічого про неї не можу сказати, так як вона на тестах. Ну, постачина це вже моя. Да, я бачу тут, от, дивіться, от горох. От, наприклад, горіх. Реально кусок горіха. Ну, горіх. Діма, от і ти скажи, зараз крупна фракція или ні? От просто скажи.
От як якщо ти от візьмеш, зараз попробуєш, то що скажеш?
Ну, відносно крупна, да.
Ну, по стачину це.
Не дрібна.
Ну, як для весни, мені кажеться, що, ну.
Для весни, типа, крупновата.
Да. Ну, якщо. Як, не знаю, може, зараз чебрець хорошо працює по лящу, ну, не знаю, по літу. Коротше, попробуємо, а там буде видно. Ліпиться класно. Ну, уважно треба з водою, тому що я по чуть-чуть додаю, щоб, ну, що я перший раз з нею працюю, якби. Ну, ліпиться реально класно. Воду п'є, до речі, дуже швидко. Ну, а зараз подивимося. Так що вечірню сесію будемо ловити на чебрець, а ранкову на грушу. От якось так. У мене дві пачки того, дві пачки того, я думаю, мені хватить. Зараз я закормлюся, зараз уже обід. Закормлюся, перекурю. Ну, часов там з 6 буду ловити. Друзі, так що так якось. Подивимося, що покаже експериментальна чебрець, флагман прошка. До речі, прошка в них зараз взагалі класна. Карамель, лящ карамель і халва класна вообще. Так що подивимося, що воно буде. Ви побачите все. Ну що, друзяки, подивимося, як відпрацює експериментальний чебрець. Ну і заодно подивимося, що в нас буде вечірком. 17:00. 3 годинки десь половимо точно. А бачите, що в мене? Підставочка під комель. Друзі, я ж продав своє крісло і хотів собі на 36-й купувати. Ну а зараз я трошки передумав, і я зараз хочу купити все навісне. Саме навісне нове. До речі, це тригарон, і тепер без різниці, чи 36 у вас нога, чи 30, чи 25, чи навіть 20, а я тригарон можу повісити любе обвісне на любе крісло, куди можна притулити. Зараз я на Короповому, і в мене стоїть спокійно підставка для комля, і його 20-та нога може бути, а може і ні. І воно в мене спокійно кріпиться. Плюс це Quick Change. Зараз вам покажу. Так, друзі, познайомлюю вам з новим кріпленням. Це кріплення під комель. І це, друзяки, правильно, це тригарон з Quick Change. Тепер завдяки цим кріпленням я просто можу вішати на будь-яке крісло і не прив'язуватися до ноги. По великому рахунку тепер вам можна купити спокійно крісло, яке ви захочете, хоч коропове, так як у мене, і повісити туди обвіз, той же арм, той же теж столика з маркізою, або же підставку під комель, або же відро. Тому що у Тригарона всі кріплення універсальні і можна не прив'язуватися тепер. 36, 30, 25, 20. Купили навісне і забули. Без різниці. Хоч коропове, будь-якої. Чи це Престон, чи це флагман, чи це Матрикс, ви везде повісите, вам тепер нога, ну якось можна, тобто, от вам по душі, наприклад, там корм крісло, і ви в Тригарон можете повісити туди. Навіть якщо там навісне, там 25 нога. Бо багато я знаю зараз виробників, наприклад, як Престон, вони ушли від 25-ї ноги. Перехідника навіть не кладуть, тому що вони тільки роблять 25-30. От якось так. Тому респект Тригарону, точніше флагману. Жека Буглак як прийшло, блін, багато чого там помінялось, особливо, ну, просто молодці, флагман молодці в цьому плані. Є здвиги, є над чим подумати, щоб міняти в них. Да, є те, що не подобається, ну, вони слухають, дослухаються до ком'юніті свого і якось виправляють і роблять. Так що, друзі, от так от. Тепер, друзі, в мене не буде боліть голова, коли я все обновлю своє навісне, вплоть до арма, під, скажіть, я скажу, під парасолю, всі столи. У мене не буде боліть голова, чи я вішаю на 20-ту ногу, чи мені на 25-ту купити, чи 30-ту. Ніяких перехідників, тому що є новинка від Тригарон. І ми зажимаємо її на будь-яку ногу. Хочете 30-ту? Без питань. Викручуємо барашок, там болт, накинули, і воно на місці. Хочете на 20-ту? Зажимаєте на 20-ту. Грубо говоря, ви накинули і зажимаєте, на яку вам ногу треба. І все. Я рахую, що це, ну от флагман молодці. Я все переходжу на Тригарон, тому що, по-перше, це швидкоз'єми, quick change. По-друге, я можу зажати з 36 по 20. Так що спершу я хочу перейти спочатку все купити навісне Тригарон, а потім уже буду я вибирати собі крісло. Так що поки ми переходимо на, ну, якби, на Тригарон. Тому що це річ універсальна і будь-яке крісло.
Все. Бачите? Без різниці вам, куди вішати. Хоч на коропове. Так що якось так, друзі. Річ супер, молодці вони. От, друзяки, і перва клювака. Ой-ой-ой, стоять. І щось гарненьке. До речі, після потопу в мене катушка поїде в сервіс, бо шумить. Покажись, хто ти, воїн, з'ївши чебреця. Ах, трава. Сракотан треба було підіймати. Так же, пацани, у нас лящ прийшов. Друзяки, у нас Лящевський. Фу-фу-фу-фу-фу. І це, друзі, просто мега-монстр. Друзі, це мега, мать його, монстр. І ми його взважимо. І ми його, друзі, зважимо, тому що він пузатий піпець за нижню губу, як положено. От вам і накормлена точечка, друзяки. Дивіться, який він пузатий, друзі. Дімон.
І фартовий. <laughs>
Отак, друзі. З першого закиду і в мене деснянський красень такий.
Ого, єба.
На пару, да!
Покльовка така, блядь.
У мене хтось дергається теж, ну невеликий.
Ну, воно теж невелике, но покльовка була, конечно, така, знаєш, сюди-сюди, на.
Та не матюкайся, ж камера працює.
А, я не знаю.
Та ви можете не матюкатися, йо-майо, блін, камери пишуть.
Ты там больше материшься.
Подлещ. А ні, густера краснопера.
Лящ.
У Дімона подлящ, у мене краснопера густіра. Ну, короче, вся тараночна. Дімчик, кинь її, бо Серега ж на таранку просив. Соберем, блін, йому чуть-чуть. Бах! По зубам тільки дав.
Мимо?
По зубам дав. Блін, я думаю, що я зараз перекліпсуюсь.
Далі?
Не, ну катушка, ну, роздражає мене. Те, пустий крючок. Я ж по зубам дав. Роздражає після, намокла ж після потопа, поняв? І шуміть почала. Привет, сервіс. Чи вже сьогодні доловлю, ладно. Пацани, помучайтесь, я доловлю сьогодні. А на завтра поміняю. Уже перекліпсуюсь. Одеб'ю на колишках дистанцію, на якій я ловлю. І все. Вообще пустий гачок. <laughs> Все. Слюнявый. Кабачок. Все, кабачок. Все, кабачок. Рибак прийшов.
Угу.
Буде контролировать. Да, Айк? Айк.
Давай йому хай перезакидує.
Айк, будеш перезакидуватися? Що? Ну і як завжди, з Дніпра почали штовхати воду в Десну. На підйомі дуже непогано клювала густіра й синець, маленький підлящ, але розміри були не цікаві, тому я прийняв рішення просто не знімати мілку рибу і на наступний день перебачить, просто і потестувати нову прикормку груша. І більш детальніше саме приділити грушової прикормки. Так що, друзі, зустрінемося в наступному відео, буде цікаво. До зустрічі на воді.